Він вивів з оточення чотирнадцятьох побратимів, але сам Сергій Філозоф отримав кульове поранення і ледве не втратив руку. Його врятувала обручка. Як, розповість наша Тетяна Демух.
Вони не відходять одне від одного ні на мить. Дружина Таміла нарешті після кількох років тепер разом із чоловіком.
На обстеження разом, і всюди разом, в принципі, і в магазин разом, і везде разом.
Але така можливість випала не із щасливої нагоди. Сергій реабілітується після поранення.
Поранення кульове в черевну порожнину, в плече мені пролетіло, сюди прилетіло, коло глаза.
Це сталося в Часовому Яру, коли ворог перейшов канал. Наші хлопці опинилися в оточенні.
На нас почали переважаючі сили наступати. Ми тримали оборону, але вже сімнадцятого червня вже така більш масована атака з бронетехнікою пішла, з танками. Ми цю атаку відбили, вони відкотилися.
Але не відійшли. Тож Сергій почав думати, як витягнути всіх з оточення.
Я взагалі заступник командира роти з ем пе зе. Морально-психологічне забезпечення. Так, це не, не прямі мої обов'язки були йти до хлопців. Мені ротний казав, ну, куди ти лізеш? Каже, в тебе посада не та. Я кажу, я привик щось, ну, якийсь треба мені двіж. Я не можу сидіти, бумажки перебирати.
Звісно, дружина про операцію не знала нічого.
І він каже, нам треба вимкнути Starlink, там, щоб він перепочив пару годин, бо він постійно працює. Да, і написав, що не буде зв'язку пару годин.
Коли ми вже зайшли в оточення, пройшли кілометра півтора і до спостережного пункту, там, де сиділи, чекали нас хлопці, ну, залишилось метрів сто. Ті, що заходили, це я трьохсотий, побратим, на жаль, на щиту. І ну, ці хлопці, які сиділи в оточенні, там чотири чи п'ять чоловік були з осколковими пораненими, бо в основному їх там еф пі ві-хами закидали.
Але Сергій фактично врятував життя чотирнадцятьом солдатам, хоча й сам зазнав поранення.
Вже як ішов бій, я знищив двох ворогів. З третім, коли вже був інтенсивний бій, він мені потрапив в магазин автомата. Магазин здетонірував, і якраз оце здетонований магазин, куля прилетіла мені прямо в руку.
На пальці Сергія була обручка. Куля влучила саме в неї і врятувала руку.
Ну, це ще, як би сказати, так, одна мотивація вертатися додому, коли тебе жде сім'я.
З Тамілою Сергій разом ще з дитинства.
Він мені так сподобався. Він виносив прапор на святі і на День Незалежності України.
А чотири роки тому вони одружилися, а на п'яту річницю зіграють весілля знову.
Всі будуть лежати, а інші вже якраз на річницю купимо і зробимо ще одне весілля.
Тетяна Демух та Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.